Мир вам, друзі, Буча, Київська область, одноповерховий будинок 185 квадратних метрів на ділянці 10 соток. Дивіться, ось так виглядає сам будиночок у нас. Є ділянка 10 соток, є місце під хозблок, туди виведена електроенергія під генератор. Ділянка, газон, автополив, все присутнє. Будинок з чистовим оздобленням. Дивіться, ось так виглядає тераса. Дуже так комфортненько все. І ось так виглядає сама діляночка. Дуже-дуже привабливо. Будинок сам 185 квадратних метрів. Нагадаю, чистове оздоблення. Дивіться, освітлення є. Будинок у нас з чистовим оздобленням, 4 спальні кімнати, 3 санвузли, топочні, гардеробні. Тому, якщо вам цікавий такий будинок, ви можете мені телефонувати. Ось дивіться, покажу вам, як виглядає будиночок по фасаду. Дуже красивий. Це у нас навісі місце під автомобіль. Тому телефонуйте, якщо цікаво вам, мій номер телефону у вас є, буду чекати.